Всім привіт, друзі! Мій осінній недільний ранок починається явно не з кави, а починається він в обичного сільського чоловіка чи жінки, <laughs> який тримає хазяйство з вичистки гною. Почистила я вже сьогодні. От зараз вже зробили дюрку знов в тряпки курі. Перескочило сюди. Почистила я в свиней, почистила в кролів, сходила на город. О, вирвала капустину, цибуля вон зелена. Буду варити капусняк сьогодні. <clears throat> Кш! От зарази. А ну в двір. Кш-кш-кш. Ага, і ми тебе, каже, почули якраз. Ш. От паскуди. Ну і що, не помниш, куди й виходило? Вон дюрку зробили і вилазять. Почистила в свиней своїх сьогодні в хрунділів. О, у них тепер чистота і порядок. Треба ще попідстеляти. Але трохи пізніше відкрила воно віконечко, хай там просохне. І думаю, гадаю, куди мені кабана переселяти від свинки. Кабан світу хороше діло, але куди його тепер подіти, я не знаю. О. Їдять траву зелену. Їсти накидала сире, бо вчора не встигла зварити картоплю. Не дуже вони хочуть сирого їсти, звісно. О, мої міні-танки малі. Ан Гаврюша яйцями блискає. <laughs> Що з нього малі яйця? От не знаю, мене щось трохи насторажує, то є, хто займається свиньми. От напишіть мені, чи грають роль яйця в кабана. Ну, мої, мого дивіться, які маленькі, вони якісь майже і не видно.
Що, Пепа, ти їсиш, да? Їсиш, ага, я поняла, молоко сьорбаєш, я бачу. Умничка моя. Картопелька не зварена, невкусна, ні? То ти так аж причмакуєш, як їсиш, а це он рилом перекидає, повигрібала тута, повичищала, ще попідстеляю і буде діло. Відкрила, щоб трохи просохло. То є мокре. Віконечко воно їхнє відкрила, бачите? А. Ростуть, що сказати. Помаленьку, потихеньку набираємо вес. Не так, звісно, як би хотілося, щоб так фух і бігом. Ну, щось потрохи. Певно, моя дівка буде сальна. Вона така кругленька. Ну, Пепа, то не зараз. І може і не потім. Ти в мене взагалі будеш мамкою. Да, підеш на мамку. Якщо будеш добра мамка, то тобі дуже крупно повезе. Поняла? Гаврюша більш такий він вищий трошки на ножках. Якийсь гончий робиться, а вона мале кругле, як я. <laughs> Да. Ти красуня мамина, да. Да. Я теж так кажу, що ти в мене красуня. І все. Хай хтось каже, що в мене Пепа не красуня. Що ти? Мама очі повидирає. <laughs> Які вони класнючі. Вирвали там доску і все туди заталовують. Треба забити туди тою доску якось буде, відміряти. Чекаю, може, колись десь лобзик в мене появиться. Бачите, вона робиться більшечка, а він меншечкий. Гаврюша. Треба його якось мені треба підтягнути, не знаю як. Не набагато менший, но трохи є різниця. І він якийсь такий мініатюрний, бачите? Стає. Хочу ще дві дівчинки взяти. Може, на той місяць. Купити дві невести, кинути, хай ростуть. Да, Пепа. Візьмемо ще тобі дві подружки. М? Правда? Треба, каже, щось робити, займатися господарством, правда, Пепа? Будемо розводити маленьких поросюків. Хвостик в неї вже закручується, дивіться, яка робиться прям свиня.
Гаврюша щось мені не дуже подобається. Відстає він в рості трохи від неї. Я не можу поняти, чого. Їдять однаково же ж. Бачите, по висоті вони однакові, тільки вона товста, а він худіший. Поняли як? А по висоті однакові. Хазяйка. Отак. Красотулька мамина. Пепа. Гаврюшик, їж, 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 сонечко, наїдай, наїдай сили, да, да. Щоб ти мені був гарненький кабанчик. Ага. Їж, Гаврюша, їж, мамин голубчик такий. Кушай, кушай. Отак. Ой, молодець, який Гаврюша у мене. А який молодець. Ой, умничка. Молоко зараз випиває тільки і все. <laughs> Ой, умничка мій. Отак, їж, їж. А, та там щось хазяйнує. Отак. Гаврюша, мій голубчик такий. Да, хазяїн. <laughs> Що, Пепа? Що розкарачилася стала? М? Що таке? Отак, їж, їж. Каже, щось ти мені ж невкусне принесла, да, Гаврюш? Що ж, каже, їж, як ти мені щось дала, не то, що треба. <laughs> Вже би якби варено, то вже би не було, вони б вже змолотили б. Ну, хай ще люцерки переберуть, потім сюди ще сіна їм підкину, підстелю, щоб у них тут був порядочок. Дуже не люблю, коли грязно в сараях. Не то, що грязно, бо он вже побілка вже накрилася мідним тазом, бачите. А гной, коли гній багато і, ну, смердить ото в сараях, я не люблю такого. Ще треба з козами мені якось кормушки поробити козам, щоб сіно докидати козлові, бо він зараз гон у нас обсикає все на світі. І все, і всіх на світі, да? Пепа? Каже, сцикун у нас Сьома. Ну, а цей друг щось. Яйця мені його не подобаються. Мають бути такі вже на ладоню мою. Не знаю. Будемо бачити. Якщо що, то ще подивлюся, як не буде підростати, ну, буде тормозити, отак, то скастрірую, піде на м'ясо, а дівок буду штучно осіміняти. І все. А що робити? Іначе виходу нема. Ну, треба брати ще дві дівки.
Покрию штучно, а там потім, може, до кабана хряка куплю. Будемо бачити, як воно. Не знаю, може, він ще витягнеться. Я їх глистувала, ну треба буде його ще глистанути, попробувати. Ще зробити їм проглистовку, воно не помішає. У мене навіть є бровімектин, я можу його вколоти бровімектином. Пепа, ти знов прийшла покушать, да? Опять прийшла покушать. Молодець, дівка, молодець. Наїдай, наїдай щоки, дупу. <laughs> Короть, короть. Пішла хазяйка. <laughs> О, о. Дай Боже, аби було все добре, щоб вона мені покрилася і все було хорошо. В мами колись моєї були свині, ті, що були такі здорові, що вже можна було покривати. Ти розчахнулася, поламала собі задню ляшку свиня. Мусила мати дорізати. Та я вже так за цю переживаю теж, щоб все було добре. Доски мокрі, сковзить. Ну все, друзі, отакий у нас ранок. Гарного вам дня, а я пішла готувати. Приготую, поїмо з Ваською. Він там баняки варить. Що треба в коз сьогодні почистити. Це, якщо що, кажу вчора: Вася, ми нічого не будемо робити. Неділя, свята, нічого не будемо робити. Поварю баняки, поприбираю в хаті, помию посуду, почистимо в сараях, кажу. Свиней почистимо, попідстеляємо в коз, в кролів, кажу, ти там вже і вечір настане. Потім сижу і кажу до свого Діми, позвонила, кажу, це так жінка нічого не буде робити. Бо завтра треба буде ставати і колоти дрова, бо всі дрова за вулицею, ну, на вулиці там, за подвір'ям. То треба буде переколоти і поскладати. Так що так. А вас всіх люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. Всім гарного дня і до зустрічі в наступних відео. Пока!